Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, давайте поговоримо про речі об'єктивні, а не суб'єктивні. Об'єктивні речі – це ті речі, які не залежать від волі людини. Ким би вона не була. Цар, імператор, президент, прем'єр-міністр і так далі і тому подібне. Я з приводу того, що ось останній час з'явилися там тези пана Портникова про те, що Україну хочуть чи можуть поділити по Дніпру. Так. Тобто оживає щось те, що колись уже було за часів Польщі, Московії, коли вони домовилися і поділили Україну по Дніпру на лівобережну і правобережну. А тепер нібито то це думають там, я не знаю, хто думає, ну так, Орбан, Путін, Трамп, там і, і туди в купу всіх скидають потроху, Ле Пен, Ша <laughs> і інші персонажі, так, деякі доволі, ну, комічні, деякі персонажі трагікомічні і так далі. Ну, ми ж бачимо, що світ то з'їхав з глузду ж уже повністю, я маю на увазі суб'єктивно, так. Коли зараз очолює Раду безпеки О О Н якраз саме в час удару по пологових будинках України, по найбільшій лікарні і все таке інше. Ну, ну що це не інакше, як божевілля. А божевілля – це річ суб'єктивна. Так. І подивимося ми на там панів Байдена, так, який там ледве рухається. <laughs> Так. Або того ж самого Трампа, який, ну, звичайно, перебуває в кращій фізичній кондиції, але в гіршій е, розумово-моральній кондиції. Так. <laughs> Оце все те, що називається суб'єктивні речі, на які всі звертають увагу. А ми давайте звернемо з вами увагу на об'єктивне, тобто незалежне від волі людей, а незалежне від волі людей – це восьме за останні вісім тисяч років відродження України і української нації. І на це немає ради. Це відмінити не можна. Ви подивіться, як всі сили зла суб'єктивно у цьому світі об'єдналися проти України. Ну, здавалося б, що таке Україна? Ну, що таке Україна? Так. Але це суб'єктивна думка, що таке Україна. А якщо ми почнемо аналізувати об'єктивні речі, то ми побачимо, що це нині геополітичний і навіть геостратегічний пуп землі. Тут вирішується доля всього світу майбутнього. Не в Франції, не в Китаї, не в Сполучених Штатів Америки, тим більше не в Московії. Так. Об'єктивно, Московія має бути заги-, має загинути, зникнути з політичної мапи світу. І на це теж ради немає. А Україна має перетворитися на найпотужнішу державу Європи, тому що так складаються об'єктивні обставини. Ми ж бачимо об'єктивні обставини. Аби не прийшов сюди Путін у дві тисячі двадцять другому році, аби суб'єктивно внаслідок там пропаганди недолугої, все-таки наш народ обрав, врешті-решт, етнічного українця, ну, розумного, талановитого, освіченого, так, який знає оце те, що я кажу, що українці дали світові пісню «Хліб і крила». Ну, подивіться, ми ж саме перед війною зібрали більше ста п'яти мільйонів тонн зерна. Так. Це ж не випадково, це було у дві тисячі двадцять другому році найбільше. І якщо ми дивимося у цю тенденцію, то постійно наростало, наростало, наростало. Тобто відродження оцього хліба, а далі мали йти крила. Це відновлення нашої, ну, ракетно-космічної програми. Ну, весь же ж космос український, це просто факти називають. Це не якісь суб'єктивні речі. Подобається, мені не подобається. Воно є. І це відмінити ніхто не може. Корольов, Глушко, Челомей, Янгель. Все. Так. Це основні провідники розвитку космічного, освоєння космічного простору. І це мало б після хлібу бути нас-, наступним. Так. Прийшли сюди московити андрофаги. Вони ж не випадково прийшли. Ми говоримо там про всякі суб'єктивні речі. Путін збожеволів. Так. Далі, що там таке ще? Там демілітаризація, де, денацифі-, де, де, Нацифікація і все, все таке інше. Це все брехня. Суб'єктивні речі, намагання погасити об'єктивне, тобто неминуче перетворення України на найпотужнішу державу Європи і руйнування Московії як абсолютно неконкурентно спроможної об'єктивно держави на політичній мапі світу. І от через це вони прийшли. Але можуть вони, суб'єктивні оці всі речі, та зруйнувати об'єктивне? Ні. За наукою вони не здатні це все зробити. Ми маємо перемогти. І не слухайте всіх цих діячів, які розповідають про те, що з України хочуть зробити. Вони хочуть. Хто те хоче? Хтось хоче. А невблаганна геополітична доля каже зась.